Глава 3. Минуло чимало часу, поки я зрозумів, звідки він тут узявся. Маленький принц про все розпитував мене, а моїх запитань, здавалося, й не чув. Тільки з випадково почутих слів мені поступово все відкрилося. Так, уперше побачивши мій літак, я не малюватиму літака, бо для мене це надто складна річ. Він запитав, що це за штука? Це не штука, ця річ літає, це літак, мій літак. І я з гордістю пояснив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув: «Як? Ти впав з неба?» «Так», – скромно відповів я. «О, це цікаво!» І маленький принц так голосно засміявся, що мені аж досадно стало. Я хотів, щоб мені співчували в моїй біді. Потім він додав: «Отже, і ти прибув із неба. А з якої саме планети?» От де розгадка його таємничої появи тут. «Виходить, ти з іншої планети?» – різко спитав я. Але він не відповів. Дивлячись на мій літак, повільно хитав головою. На ньому ти не міг прилетіти здалеку. І довго про щось думав. Потім вийняв з кишені мого баранця і почав розглядати цей скарб. Уявляєте собі, як зацікавило мене оте напіввизнання, ота згадка про інші планети. Я спробував дізнатися більше. Звідки ж ти прибув, хлопче? Де твій дім? Куди ти хочеш доставити мого баранця? Він замислено помовчав, а тоді сказав: «Добре, що ти дав мені ящик, уночі баранець в ньому спатиме, це буде його будинок. А вже ж, і якщо ти будеш гарним хлопчиком, я дам тобі ще і мотузок, щоб прив'язувати його вдень, і кілок». Мої слова, здається, неприємно вразили маленького принца. Прив'язувати? Яке безглуздя! Але ж якщо ти його не прив'яжеш, то він забреде бозна куди і загубиться. Мій друг зайшовся сміхом. Та куди ж він, по-твоєму, піде? Куди завгодно, просто з себе, куди очі бачать. Тоді маленький принц серйозно зауважив: це нічого, у мене там усе дуже маленьке. І, можливо, трохи засмучено додав: якщо йти просто себе, куди очі бачать, то далеко не зайдеш.